Так, друзі, вирішив зробити невеличкий огляд знахідок, які були в цьому сезоні. Значить, а, ну, в принципі, все тривіально. Значить, от я взяв собі на, е, на пам'ять отаку кераміку з Черняхів. Значить, що по знахідкам? Деякі з цих знахідок взагалі не, е, ну, я не показував відео, тому що я його не знімав. От. Тому деякі знахідки ви не бачили на відео. Але, в принципі, ось давайте пройдемось. От стільки гудзиків я понаходив. Бачите? Які хочете гудзики. От. А, навіть ось о, пуговка отака. А ну-ка. Пуговочка. Отака фокуси-покуси. О! Я вважаю, найкраща така пуговка. Ну і, в принципі, отакі різні пуговки у нас, бачите, тут є і середньовічні пуговки, і ось, наприклад, да, і є пуговки більш пізнього періоду, і а, радянські, я так розумію, імперські ось лисі. Значить, що ще? А, такий ключик знайшов, отаку, а, дуже така вона, мабуть, чи, я не знаю, що вона зроблена, але дуже тяжу, така тяжка штукенція, тут щось було написано, мабуть, завод. Далі отакий, а, бачите, наперсник, да, наперсточок. Далі оце монетки, бачите, різні такі монетки. Тут жетончик, російські монетки, радянські ранні е, монетки. Деякі почищені, деякі, скажімо так, взагалі я не, не чіпав, майже так водичкою протер, тому що ну, немає сенсу взагалі їх чистити, якщо чесно. От, отакі вони різні. От, але це не всі, це частина тільки тих монет, які не попали в альбом. От, ті, що в альбомі, ну, в принципі, окремо не буду їх е, показувати. Ну, сенс їх показувати. Там різні є і п'ятаки, і все інше. Можливо, можливо, пізніше я просто їх повитягую з альбомчиків і вам покажу окремо. Значить, е, дуже багато значків мені попадалося. Це з тих, які можна ще показати, бо інші там взагалі в такому стані, що їх, ну, просто шмурдяк взагалі викинути. Це ось, бачите, така радянська зірочка. Ось чемпіон облрада, далі В Л К С М значочок, да, такий якогось КГБшника. Далі такий якийсь е, М Н Т У С С Р, е, Укрдорресторан. От. Потім е, різного роду такі, е, значить, е, Тут ось, бачите, куля, така є куля. Е, ну, я, скажімо так, я це відношу, в принципі, теж до шмурдяку. Куля, е, козацька така, бачите, ось куля з таким хвостиком. Далі ось теж якась е, свинець яка штука. Далі е, тут ось з номером так само. Ну, це ви зрозуміли, да? ел пе зе, Луганський патронний завод. Да, там сім шістдесят два, здається, ну. Давайте подивимося. Зараз, секундочку. Е-е- Не видно мені, не видно. Там було навіть калібр. Калібр — це з ящика, пломба. Ну, це теж, в принципі, малесенька така пломбочка. Ось, це пломбочка, це пломбочка. Я думаю, це, це пломбочка і ось це теж пломбочка, бо не свинце. Це ось такий кусочок шмур-, шмурдякової міді. Це от така штука на черняхах теж знайшов. Наче таке, як кусочок з-під фібули. Ну, от таке, да? Далі. А, далі така пряжечка мідна. От, далі, що ще? Е, були знайдене таке кілечко, бачите, з камінчиком воно, але, на жаль, на жаль, воно абсолютно, трошки руки грязні, тер. Е, далі така от штучка, ну це, в принципі, біжу, біжутерія, тут е, каблучки, да, ви зрозуміли. Е, ось теж, е, в принципі, деякі з них ви бачили в, в моїх оглядах відео, деякі ні. Це ось теж таке каблучка, вона звичайна якась, я не знаю, мідна наче. А, ну це такий почистив, вона безтолкова. Це, я так розумію, з якогось підвіса, тому що тут ось, бачите, а, чи брошечка була, чи підвіс. Зараз, я не знаю, буде видно, не буде. Не видно, мабуть, да? Ну ладно. А, це ось невдала, невдала спроба якоїсь людини зробити з монети, я так розумію, таке якесь теж кілечко. Далі обручалочка мідна. От, оце хрестик козацький, да? шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя, козацький жіночий хрестик. На жаль, одного камінчика немає. Цілий абсолютно, там і вушко є. Е, так, що ще? Е, що ще, в принципі, ну, із такого, е, із такого ось є срібне, е, срібна каблучка, покрита позолотою, але вона, в принципі, без, е, без двох камінчиків. Зараз не хоче наводити. Ось така вона. От. Спробую. Я подивився там в інтернеті, пише, що це таке, ну, ні о чому, коротше. Далі, таке ось срібне колечко дев'ятсот двадцять п'ятої проби. От зараз.
Ну, ось таке воно. Так. І е, цепочка теж, бачите, теж срібна цепочка дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Такий ланцюжок. Ну, ось, в принципі, і всі мої ці знахідки. Я б сказав би, нічого такого особливого. Ну, все інше в альбомах. Ну, я спробую зробити окремий огляд по тому, що я знайшов. Це вже більш пізніше я зроблю. А ці знахідки зараз хочу розфасувати. Ну і далі буду їх по кульочкам. Хай лежать. Цей сезон, в принципі, в мене закритий. Навряд чи я щось поїду десь щось копати. Думаю, в принципі, ну, тут, от я чесно скажу вам, тут е, менша половина монет, які я знайшов, якщо чесно.
З монетами це я дістав з альбому, те, що я понаходив. От, значить, буквально пару слів. А, просто в мене ще радянські, там срібні монети, я вже, ну, наступного разу їх зроблю огляд. А це те, що ось в цьому сезоні було накопано. Це п'ять, це п'ять копійок Катерини, да? Там тисяча сімсот сімдесят восьмого року, тисяча вісімсот шістдесят шостого року п'ять копійок. От. Далі це у нас дві копійки тисяча вісімсот двадцятого року. Це у нас копійка Павлушка тисяча вісімсотого року. Це у нас деньга тисяча сімсот сорокового року. Це у нас дві копійки тисяча дев'ятсот, здається, дванадцятого. Далі там одна копійка тисяча вісімсот, не пам'ятаю, там який рік. Далі, значить, у нас ще одна копійка більш пізня, тисяча дев'ятсот дев'ятого, здається. А, оце тисяча дев'ятсот дев'ятого. Зараз тисяча дев'ятсот дев'ятого. А це е, копієчка тисяча... Блін, не пам'ятаю. тисяча, здається, дев'ятсот чотирнадцятого року. Далі, значить, це Катюшкін, я такий довольний був, коли його знайшов. Це капець, ребята. Це був просто жир жирний. Да, ну, в принципі, оце, оце знахідки, які не були зняті до цього моменту. Ну, тобто вони не знімалися на відео. Це я копав без, без нічого. Без телефону, без фотоапарату, без нічого. І так, оце шлях такий, польська шляхта, да? Потім е, Крістінкін солідік, а далі пішли боратинки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять боратинок тут таких, це десь ще, ще щось можна розібрати. Потім такий кругляш, який теж знайшов, нічого немає, вбитий какалік. Це горіла монета теж, копійка, здається. Ну, судя по цьому, а, Вазі її і гербу. Далі ще одна вбита, це, судя по всьому, е, якби дві копійки було, е, теж миколаївські. Це оце солідики пішли, пів солідика, раз, два, три, чотири. Ну, отакі от знахідки у першому сезоні мого копу дві тисячі вісімнадцятого. Друзі, ще одна знахідка, яку не показав, він в мене трошки лежав кис. Значить, це е, накінечник такий стріли, який я знайшов. Ну, він тут трошечки, трошечки відкис, бачите, але, в принципі, стан дуже, дуже тяжкий в нього. І я боюсь, що він просто не захотів я довго його, щоб він відкисав, бо він вже реально проржавів от з однієї сторони взагалі тут практично повністю. Так, ну, відповідно, е- отакий накінечник я знайшов в парку. Це був парковий коп, і, чесно кажучи, я був в шоці, що там накінечник знайшовся такий. Все, буду зараз його консервувати і класти теж до всіх.
Все, друзі, лайкуємо, підписуємося на канал. Е, найкраща ваша похвала, найкраща — це репост е, відео на моєму каналі. Буду дуже вдячний вам за репости. Все, пока-пока. Як то кажуть, з наступаючим Різдвом і Новим роком. Все. З вами був Веселий Коп.